Проходячи Євро дві тисячі двадцять чотири за збірну України, ми, на жаль, вилетіли зі стадії півфіналу. Вибила нас збірна Англії. Але в еф ка двадцять чотири є ще один режим, в якому ми проходимо Євро, але граємо тільки за одного футболіста. І мені справді цікаво, чи зможе Кріштіану Роналду в свої тридцять вісім ще раз виграти Євро. Турція, Грузія та Чехія. Взагалі не зрозуміло, хто ж буде цією другою командою, яка вийде з групи. Стосовно Португалії в реальному житті я навіть не переймаюсь. Плейстайлів Кріштіану Роналду вистачає. Ну, звісно, що Кріштіану Роналду буде основним. Португалія, збірна Чехії. Я привик грати за Михайла Мудрика, за Довбика соло. А тут, тут Кріштіану Роналду. Цікаво буде за нього зарубатись. О, прикол буде, якщо ми згоримо. Поки що ми ще навіть не торкнулись м'яча, вже торкнулись. Бігати просто випрашувати. Офсайд був, я не побіжу. Желізний просто офсайд. Барак. Удар по воротам. Давай, на Кріштіка. Ой. Лінджер. Дай далі передачу. Барак! Пробив. Я вам скажу, що не просто нам буде грати проти збірної Чехії. Уже не просто! Дай за одного футболіста спробую ще покерувати. Пас і удар. Ви. І як вони розбираються? Для початку треба хоча б перейти центр поля. Воно! І звідти. Кріштіану Роналду перший удар. Тим не менш пробили. Да й далі Ложик пробив офсайд. Беріть м'яч. Кріштіану. Ну. Може зараз ще пропустимо. Скоріш за все. Пропустимо. Молодці, не нуль нуль. Чудовий старт на Євро. Після першого тайму горимо один нуль. Ми ще можемо все врятувати. Погнав. Рафа Ляо, в центр віддай. В центр віддай. І хочеться чимось допомогти, а ти не можеш. Ти просто не маєш права бігати по всьому полю. Уже, уже я відчуваю, що трішечки тіряється він. Побіг. Португалія щось грає максимально без зуба. Один Кріштіану щось намагається зробити. Браво. Побіг. Да заходь ти в зону. Бий! Ляо! Рафа! Да нам хоча б уже нічию вирвати. Барак. Ложик. Удар. Хм. Ну от, якби він зараз побіг вперед. Просто на всю свою стаміну.
Супер початок. один нуль, горимо чехам. Що найцікавіше, далі простіше не повинно бути. А якщо, друзі, вас цікавить, де можна придбати таку футбольну форму, ви можете звернутись до мого футбольного інсташопу. Інсташоп мій власний, тому все надійно, можете навіть не переймати. Посилання залишу в описі. Ну що, поїхали? Тут, ну, турків то ми ж повинні вже розібрати. Ну не на... Що все на ближню? Що все на ближню? Нормальний удар. І все, втрата. Скрутились чехам, я думаю, обрадували всіх. Та глянь на нього. На! Я ще в свого влучаю. Як мені це подобається! Та не спішив би ти вже. Ну і що? Що я йому зроблю? Думаєте, Кріштіану бігає як лошадь?
And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo!
Ну що ж, друзі, йдемо далі. один нуль, двадцята хвилина. Браво! Ой, який браво!
Ne laisse pas ton odeur.
Проходить! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Я не знаю, що це Рафа Ляо робить. Руками, ногами. Дальня. Обережно. Борис. Чалханоглу. Ух, подача на Кріро. Та сил вже немає бігти. І ніхто не допомагає, до речі. Е. Ну, нехай так. Бернардо. Ой, розвернувся. Хай так. Кріро! Скидує! Рубен! Діас. Після першого тайму ми мінімально обігруємо турків один нуль. Блочим. Блочим. Хорош. Заставили понервувати. Туди. Ага. Як же складно євро іде для нашої команди. Але в шістнадцятому році... Та звісно, офсайд. Але в шістнадцятому році Португалія в своїй групі взагалі жодного матчу не виграла. Вийшла з групи і в підсумку взагалі стала чемпіоном. Погнав. Мендес. Довго. Ох, як же довго. Кріштіану Роналду обігрується. Ну давайте, хлопчики, треба забивати ще один гол. Нам треба різницю забитих пропущених робити. Дальня. Або ближня. Хоч куди. От якби вони робили нормальні подачі, то тупо все на ближню летить. Скинь. Ай-яй-яй. Воно.
Подача з кутового. Кріштіано! Та він навіть... Ну просто м'яч до нього не доходить. Ну що це за подачі? Ну, ідея є, а от її реалізувати нормально, ну ніяк. Ну це нормально. Та просто червона за те, що ти свалив на Кріштіану. І ми звідси як бабахнем зараз. Йо-моє. Нормально. О, ну це вже... Це вже щось схоже на атаку! Це вже щось схоже було на атаку. Браво, команда, два нуль. На цей раз ми вже впевнено переграємо збірну Турції. Перша перемога для збірної Португалії на цьому євро. Дивлячись на турнірну таблицю, нас влаштує навіть нічия проти Грузії. Просто не програти. Третій заключний матч групового раунду граємо на арені Шальке. А Кріштіану віддасть. Бруно Фернандеш один нуль. Ідеальний початок для Португалії. Но в них все одно буде ще шанс вийти з третьої позиції. Навіть якщо вони програють, то для Грузії ще нічого не завершено. Да. Дай. Забити. Та в дальню ж бий. Відігрався. Погнав вперед. Просто погнав вперед. Я кажу, з відскоками дуже сильно щастить. І тепер більш-менш впевнена перевага. два нуль доволі таки спокійно. Кварацхелія. Грузини поки що не можуть навіть пробити по воротам. Вони вперше, напевно, тільки центр поля перейшли. Пойдет.
Too far for Ronaldo to think about it. Oh!
Ну, головою також нормально. три нуль, друзі. три нуль. Ей. Ну що? На Роналдо. Що там нікого немає? Ну, все одно, в першому таймі досить таки впевнено ми здобули перевагу в три голи. Обережно. Спокійно. Треба дубль для Роналдо. Або хет-трик для Бруно. Ай, майже обійшов. Кварацхелія з м'ячем. Подача. Небезпечно. Так.
Ну, подача! Дай. Бий. Яке порушення? От ніяк не дають нам забити четвертий гол. То реф влізе, то захисничок, то голкіпер. Така ситуація виходить. А взагалі, якщо чехи поступляться, то у нас є навіть шанс стати на першу позицію. Побіг. Швиденько. Вихід віч-на-віч. Рафа Леао! Забиває четвертий гол. Все ж таки, друзі, четвертий гол буде. Подача. Без удару. Рафінья. Ой, пробив. Піночка. Я забув вимкнути пенальті. Хорош. Отже, друзі, перемога з рахунком п'ять нуль. Але все одно на першій позиції чехи. І одній восьмій нас чекає збірна Нідерландів. Коротше, треба буде Кріштіану попрацювати. Всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, і ще не крила, до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки.